Привіт! Сьогодні буде детальний огляд простими словами про криптокартку TRUSTEE. Розповім про її умови та комісії, переваги та недоліки, покроковий план відкриття цієї картки, а також здійснимо поповнення картки за допомогою методу P два P. Отже, переходимо спочатку до того, що ж таке TRUSTEE. TrusteePlus або Trustee Global – це компанія, яка зареєстрована в Литві. Банком-емітентом платіжної картки TRUSTEE є польська компанія Quico. Це компанія, яка надає фінансові та технологічні рішення для випуску карток та онлайн-платежів. Ця компанія підпорядкована правовим нормам і перевіркам відповідно до польських законів. Тому, відкриваючи картку TRUSTEE, ви не взаємодієте з українською банківською сферою, що для когось може бути великим плюсом. Про компанію. Наразі налічується більше півтора мільйона користувачів. На ринку компанія більше п'яти років. Засновниками компанії є два українця – це Вадим Груша та Ксенія Житомирська. Тепер перейдемо безпосередньо до криптокартки TRUSTEE. Це віртуальна платіжна картка, яка дозволяє використовувати криптовалюту для щоденних покупок з автоматичною конвертацією в місцеву валюту. Тобто це так званий аналог банківської картки, але вона є наразі лише віртуальною. Під'єднуєте до Apple Pay чи Google Pay і сплачуєте в будь-яких торгових точках, де є термінал. Умови та комісії. Базова валюта картки в євро, тобто випуск лише в євро. Кількість карток для користувача – одна картка. Можливо цю картку додати в Apple Pay та Google Pay до п'яти пристроїв. Термін дії випуску картки п'ять років. За відкриття картки передбачена плата у розмірі десяти євро. Плата за обслуговування картки нуль євро, розрахунок онлайн, офлайн та поповнення балансу криптовалют нуль відсотків. Є комісія за конвертацію в євро. Давайте більш детальніше розповім, як це проходить. Наприклад, ви хочете розрахуватися в магазині, валюта гривня. Ви знаходитесь в Україні, приходите в магазин і сплачуєте. Якщо у вас на гаманці TRUSTEE знаходиться, наприклад, біткоін, ефір або ю ес ді ті, то спочатку конвертація цієї криптовалюти буде в євро, так як картка випущена у валюті євро. За це, в залежності від суми, буде заплачена комісія у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка. І після цього по курсу банку буде конвертація з євро в гривню. Це відбувається миттєво, тобто ви підносите свій пристрій з Apple Pay чи Google Pay до терміналу банківського, і це миттєво проходить оплата. Ліміти, як ми бачимо, є досить високими. Добовий ліміт п'ять тисяч євро, місячний ліміт п'ятдесят тисяч євро. Також з цієї віртуальної картки можливо знімати кошти в банкоматах з ен еф сі терміналом півтора відсотка плюс одне євро комісії. Добовий ліміт на зняття готівки дві тисячі євро і місячний ліміт на зняття готівки двадцять тисяч євро. Тобто, як ми бачимо, ліміти дійсно є доволі високими, що є дуже позитивним для нас, тому що так як інколи встановлюються обмеження саме з боку українського регулятора, то людям потрібно саме більші ліміти для розрахунку, тому в цьому випадку це дуже добре. Далі переходимо до покрокового плану. Спочатку потрібно встановити додаток TrusteePlus. Завантажуєте та встановлюєте додаток на свій смартфон. Далі проходите реєстрацію. Для цього потрібно ввести та підтвердити свій номер телефону. Після цього поповнюєте рахунок від десяти євро. Далі отримуєте віртуальну платіжну картку. Після поповнення у вас є змога її випустити в один клік. І ви можете під'єднати після цього картку до Google Pay або Apple Pay, в залежності від пристрою. Далі переходимо до переваг та недолік цієї картки. Швидке відкриття картки, тобто віртуальну картку можна оформити буквально за кілька хвилин. Підтримується Google Pay та Apple Pay, тобто картка швидко додається до цих платіжних сервісів для безконтактних оплат. Є можливість зняття готівки, можете отримувати готівку в банкоматах з підтримкою ен еф сі. З переваг також додав би миттєва конвертація в місцеву валюту, не потрібно ніяких додаткових дій від вас для того, щоб пройшла конвертація з криптовалюти у валюту розрахунку. Наприклад, якщо ви в Україні і вам потрібна сплатити у гривні, то воно миттєво проходить. До плюсів ще б відніс відсутність плати за обслуговування, немає ніяких щомісячних або річних комісій за користування карткою. Також з плюсів би відніс, якщо ви знаходитесь у Є С і оплата у вас буде проходити в євро, то у вас буде відсутня конвертація в євро, так як валюта розрахунку буде в євро. До недоліків можу віднести комісію за зняття готівки. При знятті готівки стягується комісія, як ми говорили, півтора відсотки плюс одне євро.
Тепер переходимо до огляду криптогаманця TrusteePlus. При першому вході в додаток система вам запропонує ввести ваш номер телефону, підтвердити його і також пройти верифікацію особи за допомогою закордонного паспорта або прав. Далі ми потрапляємо на головну сторінку гаманця. Бачимо тут перелік криптовалют, наш баланс. Бачимо, що вже відображається баланс, так як я вже тестував цей додаток, здійснював поповнення криптовалютою, а також проводив оплатою карткою TrusteePlus. Як ми бачимо, спочатку потрібно поповнити даний гаманець. Натискаємо на поповнення, вибираємо ту валюту, яка нас цікавить. Можна вибрати будь-яку крипту. Я буду вибирати саме ю ес ді ті. Поповнити можливо від користувача TrusteePlus, за яку комісію ви не сплачуєте. Наприклад, якщо ваш друг чи знайомий вже є в цьому додатку зареєстрований, то ви можете переказувати дуже швидко між собою криптовалюту без комісії, як я зазначив. Далі, можливо, за адресою гаманця поповнити, це з акаунтів криптобірж та інших гаманців чи сервісів. Вибираєте обов'язково мережу, через яку ви будете здійснювати поповнення. Ну, наприклад, виберемо бі ен бі Smart Chain. Копіюєте адресу гаманця або кю ар-код надсилаєте саме тому, хто буде поповнювати, і здійснюєте це поповнення. Бачимо, що в нас є різні мережі: Tron, Toncoin, Near, Polygon, Ethereum, тобто досить великий вибір мереж. Далі можливо здійснити обмін на потрібну валюту, але це більше саме всередині гаманця можливо здійснити цей обмін. І пі ту пі. Про пі ту пі я повернуся пізніше, ми з вами протестуємо саме цей варіант поповнення картки. Далі переходимо до обміну. Наприклад, якщо у вас є ю ес ді ті і ви хочете за них купити, наприклад, біткоін.
Вводимо суму двадцять ю ес ді ті і отримуємо нуль цілих три нулі сто вісімдесят дев'ять біткоїна. Далі переходимо до історії. В історії у вас відображаються всі ваші поповнення по цьому гаманцю, також випуск картки, якщо він здійснюється, і ваші транзакції по рахунку. Також переходимо до переказів. В переказі відображаються всі валюти, які ви можете переказувати. Вибираємо для прикладу ю ес ді ті. І також бачимо, що миттєвий переказ користувачу Trustee без комісії, і миттєво він проходить переказ на криптоадресу будь-яку, наприклад, на біржу ви хочете вивести, чи на інший криптогаманець до однієї години. Також тут вибирається мережа, яка вас цікавить. До прикладу, виберемо бі ен бі Smart Chain, вводите адресу призначення і суму, яку бажаєте, і після цього проводите переказ коштів. Можливо, і благодійність здійснювати, і також пі ту пі платформа, до якого ми повернемося для тестування. Далі ми переходимо на другий пункт «Ринок». Тут ми можемо переглянути монети по зростанню, наприклад, вибираємо і бачимо, як змінювалась ціна тих чи інших криптоактивів. Можемо вибрати топ-падіння і побачимо ті е, токени, які наразі е, знаходяться в корекції. Ми можемо переглядати різні криптовалюти, бачимо їх досить багато, що є дуже позитивним. Тепер переходимо до наступного пункту, це картка. Якщо ви здійсните поповнення на суму десять євро, то ви можете випустити дану картку і розраховуватися в будь-якій торговій точці за допомогою Apple Pay чи Google Pay. Переходимо в налаштування картки. Тут відображаються ліміти, які є досить великими, тобто наразі, так як ми бачимо, є обмеження саме з боку українських банків на проведення певних операцій. Є випадки в людей, коли їм блокують карткові рахунки через те, що вони перевищують ці ліміти. Як бачимо тут, ліміти високі, що є дуже, я вважаю, позитивним. І людина може проводити операції згідно цих лімітів і не перейматися про те, що вашу картку чи рахунок буде заблоковано. Ми можемо тут змінити валюту.
Наприклад, в мене вона вибрана зараз як U S D T. Якщо, наприклад, євро у мене недостатньо буде, то за допомогою U S D T буде здійснюватися конвертація, розрахунок буде криптою. Також можливо за допомогою біткоїна, ефіріума і нещодавно додали метод оплати за допомогою U S D C. Просто ви поповнюєте свій криптогаманець одним із цих активів і просто тримаєте на гаманцю. Якщо у вас буде недостатньо євро, то буде автоматично зніматися саме та валюта, яку ви вибрали за умовченням. У мене наразі U S D T вибрана. Також можливо тут переглянути реквізити картки, налаштувати пін-код, додати картку до Apple Pay, вона вже в мене додана, сформувати виписку по картці, подивитися комісії, які по цій картці детальніше, політику конфіденційності від банка-емітента, який випустив картку. Звертаю вашу увагу, що картка випускається саме польським банком Quico. Тому там інші правила діють під час проведення оплат. Тобто наш регулятор не може відслідковувати ці платежі. Можете також заблокувати картку або закрити, якщо вона вам виявиться непотрібною. Так, і тепер переходимо до четвертого пункту – реферальна програма. Тут досить цікаво зроблена реферальна програма, за що вона мені подобається. Перш за все, це двохрівнева реферальна система. Тобто, якщо ви запрошуєте друга, і він здійснює будь-які обміни криптовалютою в гаманці, то ви за це будете отримувати певний відсоток. Тобто саме компанія TrusteePlus, вона ділиться цим доходом, не тільки собі забирає, а й з користувачем. Двохрівнева система – це коли ви запросили друга, отримуєте від друга саме комісії при користуванні, обміні. І якщо, наприклад, друг запрошує ще свого друга, то ви також від іншого друга будете отримувати відсоток. Тому досить цікава реферальна програма, можливо, додатково навіть заробляти. Ось такий невеликий огляд. І в кінці, як я й говорив, перевіримо саме поповнення U S D T за допомогою P два P. Тут комісії, як зазначено, нуль відсотків. Зараз ми перевіримо. Вибираємо P два P торгівля.
Тобто ми будемо платити гривню, отримувати U S D T, кількість, ну, давайте, наприклад, виберемо чотириста гривень. І в фільтрах вибираємо, які, з якої картки будемо переказувати кошти. Я хочу вибрати Монобанк, застосувати. Тепер в нас з'являється актуальний курс, наразі який курс за один U S D T сорок п'ять гривень. Давайте перевіримо на такій криптобіржі, як Binance, який курс буде при купівлі U S D T на суму чотириста гривень. Переходимо, вибираємо P два P, купівля U S D T, сума чотириста гривень, платіж буде здійснено з картки Монобанк. Підтвердити. І бачимо, що в цьому випадку курс сорок п'ять двадцять, тобто він вищий, ніж саме в криптогаманці TrusteePlus. Чим нижче курс при купівлі, тим краще. Тому, як бачимо, нуль відсотків комісії, ми віддаємо чотириста гривень і отримуємо вісім і вісім U S D T. Так, обов'язково вибираємо банк, з якого ми будемо проводити оплату, Монобанк, і дивимося інформацію, яку вказав у нас продавець. Підтверджуємо. Так, тепер дивимося реквізити банківської картки, копіюємо, переходимо в свій Монобанк і тепер робимо переказ на цю картку. Все, переказ я здійснив. Тепер нам потрібно підтвердити оплату. Підтверджуємо оплату. І тепер у продавця є п'ятнадцять хвилин, щоб він перерахував нам ці U S D T. Можемо згорнути. Бачимо, що в обробці воно знаходиться. Це може відбуватися протягом п'ятнадцяти хвилин, як зазначив наш продавець. Бачимо, що угода пройшла успішно і на балансі у нас додалися кошти. Як бачите, все досить швидко проходить, зручно, все в одному додатку. Ви можете купувати криптовалюту через P два P, продавати її. І далі, якщо випускаєте картку, розраховуватися в будь-яких торгових точках. Тому це був такий невеличкий огляд. Посилання на реєстрацію я залишаю в описі під цим відео. Наприклад, якщо ви навіть не бажаєте картку реєструвати і платити за це десять євро, ви можете хоча б зареєструватися для початку, щоб ознайомитися, як воно все функціонує.
Купити криптовалюту, продати, зберігати, а потім вже, якщо вам знадобиться, то додатково можете саме картку випустити і розраховуватись. Тому надіюсь, що це відео було корисне для вас. Дякую вам за ваш час і ще зустрінемось. Всього найкращого.